Дітки, я знову рада вас вітати. Далі ми продовжуємо, і я вас запрошую на заняття з основ безпеки життєдіяльності. Так як ми вже розмовляємо, так, дітки, знайомимося з темою такою, як моя родина, тому треба нагадати правила безпечної поведінки вдома. Ці правила існують для того, щоб з вами не трапилось якогось лиха. Діти, скажіть, де ви граєтесь вдома? З чим граєтесь вдома? З чим ще, крім іграшок, займаєтесь? Дуже важливо вибирати правильне місце до гри. А тепер погляньте на малюнок, що тут зображено. Так, хлопчик, який грається на балконі свого будинку, і його іграшка випала з балкона, і він хоче до неї дістатися. Дітки, скажіть, а так можна себе вести? Чи можна гратися на балконі? Ні, не можна. Отже, дітки, пам'ятайте, іноді ігри не доводять до добра. Треба обирати безпечне місце. Давайте, дітки, розглянемо, що зображено на наступній картинці. Дітки, тут зображені різні предмети, які є в кожному будинку. Пігулки, ножиці, так, цвяхи, сірники, ножі, голки. Дітки, ці всі предмети, так, дітки, зберігаються окремо. Вони знаходяться кожен на своєму місці, і без дорослих їх чіпати не треба. Дітки, а що ми тут бачимо? Так, не можна відчиняти двері незнайомцям. Так? Обов'язково треба запитати, хто там, або подивитися у вічко. Дітки, пам'ятайте ці правила, а на наступному занятті ми обов'язково продовжимо з вами вивчати різні інші ситуації безпеки дитини вдома. До нових зустрічей!